Доброго дня! Сьогодні у нас нова модель melitta caffeo ci. В доброму стані. Готує всі кавові напитки, також окремо збиває молочну піну. Молочні напитки готує за допомогою такої трубочки. Я поставила зразу в пакет. Ви можете готувати так само або перелити молоко в якусь ємкість. Апарат дуже зручний у використанні. Після молочних напитків апарат просить молочну систему промити. У нас великий асортимент кавових апаратів на різну цінову категорію. Ціна даної моделі 7000 гривень. Апарат повністю обслужений, пройшов сервісну підготовку, повністю готовий до продажі.